Що таке технологія? Основні види технологічної діяльності у побуті. У сучасному житті нас оточує багато різних предметів: меблі, техніка, одяг, книги, транспорт, їжа тощо. Усі ці предмети стали для нас невід'ємною частиною, тобто частиною нашого життя, адже вони полегшують працю людей, створюють затишок у помешканнях, сприяють відпочинку. Крім того, ці предмети та багато інших речей є результатом праці або об'єктами технологічної діяльності людини. Виготовлення будь-якого виробу потребує певних затрат, матеріалів і використання обладнання. Виготовити один і той самий виріб можна з різними витратами енергії та матеріалів. Це залежить від сировини, обраного обладнання, форми і розмірів виробу. Технологія – це наука про майстерність, спосіб виробництва. Це сукупність прийомів і способів обробки або переробки сировини, матеріалів з метою отримання виробів. Пропоную вашій увазі розглянути, до прикладу, що є сировиною, наприклад, для даного об'єкту проєктування, тобто комод. Звичайно, це є деревина. Якщо ми розглянемо наступний малюнок, де зображено светр, то ми можемо сказати, що сировиною саме для цього об'єкту проєктування є пряжа. І наступний малюнок у нас зображено одяг, саме для нього сировина є тканина. Якщо в цілому розглянути сам технологічний процес, то ми можемо сказати, що будь-яка технологія складається з таких елементів, як предмет праці, тобто те, що необхідно виготовити, засоби праці, технічні пристрої для виготовлення виробів, носії якихось технологічних функцій, тобто це може бути працівник, колектив тощо. І, звичайно, сам продукт праці, або ми кажемо, готова продукція. Предмет праці – це об'єкт, на який людина діє в процесі трудової діяльності, перетворюючи його в потрібний виріб. Якщо людина, наприклад, вимішує тісто, то тісто – це буде предмет праці. Засоби праці – це знаряддя праці, тобто ми можемо сказати, що це обладнання, машини, механізми, інструменти, за допомогою яких людина, діючи на предмет праці, виготовляє вироби. У даному випадку це, звичайно, духова шафа, у якій буде випікатися тісто. І, звичайно ж, на виході у нас виходить готова продукція у вигляді здоби, і вирішальна роль серед них належить саме механічним засобам, знаряддя праці, які необхідно для виконання певної роботи, називають технологічним обладнанням або технологічними засобами.
Усі речі, які ми користуємось, виготовляють вручну або за допомогою спеціального обладнання на спеціалізованих підприємствах, заводах, фабриках, в якихось приватних підприємствах, автопромислових виробництвах і так далі. Уся робота таких підприємств поєднана в єдиний технологічний процес і спрямована на перетворення матеріалів і виготовлення виробів. Кожне виробництво, що виготовляє дану продукцію, має підрозділи, які виконують певну роботу. Для прикладу розглянемо швейне виробництво, у якому є так звані якісь певні відділи чи цехи. І так, конструкторський відділ, де розробляють конструкцію майбутнього виробу. Далі йде експериментальний відділ, де розробляють модель і проводять випробування майбутніх виробів. Розкрійний цех, де відбувається розкроювання швейних виробів. Швейний цех, де безпосередньо шиють самий виріб. І цех контролю та кінцевої обробки, де вироби прасують, перевіряють якість, складають, пакують і так. Розглянемо деякі технології виготовлення. Для прикладу, технологія виготовлення аплікацій із текстильних матеріалів, технологія виготовлення вишитих виробів, технологія обробки деревини, сучасні технології виготовлення. Досить актуальною технологією стала на даний момент технологія виготовлення нових речей із старих, тобто апсайклінг. Таку техніку використовують дуже часто у застосуванні якихось засобів декору саду. Тобто, як ви бачите, можна зі старого взуття, наприклад, організувати, зробити ось такі якісь чаші для садових просто рослин. Дуже часто використовується пластик, тобто пластикові пляшки, або якісь банки від використаних консервів. Тому така техніка розвивається досить актуально. Наступна техніка – це вуличне в'язання, в основі якого лежить технологія виготовлення в'язаних виробів. Також техніка є досить актуальною та популярною у сьогоденні. Технологія плетіння, в даному випадку технологія плетіння із паперової лози, також набуває актуальності у нашому житті. Технологічна діяльність у побуті, тобто діяльність така властива не тільки виробництву, а й побуту. Для цього, звичайно, нам необхідні, скажімо так, деякі знаряддя праці. На малюнку ви бачите, це може бути і швейна машина, викрутки, гачки, гайкові ключі, молотки, спиці, плоскогубці і так далі. Тобто все те, що налаштує і зробить нашу працю легшою.
Важливою складовою багатьох технологічних процесів є техніка. Що ж таке техніка? Давайте розберемося. Це сукупність засобів і знарядь праці, які застосовують у процесі виготовлення різноманітних речей. Якщо ми поглянемо і розглянемо класифікацію техніки, то ми можемо сказати, що є машини, механізми і прибори. От, наприклад, машини-автомати працюють, як то кажуть, без утручання людини. Виробництво, в якому вони використовуються, називається автоматизованим. Напівавтомати – це машини, робота яких потребує певного втручання людини. Все починається зі слів, як створюються нові речі і з чого починається процес їхнього приготування або виготовлення. Усе, що існує, що ми використовуємо, спочатку було лише проєктами, тобто, іншими словами, люди спочатку проєктували, а потім виробляли. Проєктування – це діяльність, під час якої розробляють та обґрунтовують зовнішній вигляд майбутнього виробу, визначають на даному етапі його властивості та спосіб виготовлення. Тобто, іншими словами, ми можемо сказати, що це творча діяльність, мета якої створення якісного нового продукту. Проєкт – це у перекладі означає кинутий уперед задум, план, проєктус від слова з латинського проєктус. Проєктування як вид діяльності використовують в усіх сферах життя. Це може бути, наприклад, будівництво, авіація, скажімо так, виготовлення одягу чи будь-яких предметів інтер'єру. Спроєктовані вироби мають різну форму, оскільки вони призначені задовільняти різні потреби людей, які певним чином користуються ними. Нові вироби повинні відповідати своєму призначенню, сучасним стандартам і вимогам безпеки безпосередньо. І скажімо так, що над створенням проєкту майбутнього виробу працює не одна людина, а працює певна кількість спеціалістів і спеціалісток. Робота над проєктами здійснюється в певній послідовності. Кожен проєкт має свої певні особливості та шляхи реалізації. Але все ж таки основні етапи проєктування є загальними для будь-якого виробу. Як розробити проєкт та проєктну документацію, ми розглянемо в іншому відеоролику.